Культивація під сою. Попередник також соя. Було задіскований в один слід і боронування. Нормально виходить. Містами воно не горне, ну ця планка бува соломи трошки підшукує собі. Пилюка, звісно, смале. І жара. Сьогодні культивіруємо, коли сіять, ще не знаю буде. Ну так нормально виходить. Друге поле, друга площа. Попередник також соя. І було дискування. Ну, одне було, що неправильно зроблено. Рано саме перше поле я його боронував. Воно ніби на бугрі знаходиться, ну, не ніби, а на бугрі, коротше. І я то приїхав боронувати, сирувато було, я показував, то бросив, тоді знову приїхав. І культивірується воно тут не дуже хорошо. Ну, культиватор то лізе все, але отаку грудку більшу підіймає набагато. Чим на тому полі, де я трошки пізніше культивірував, де боронки вже хорошо йшли, а тут отака проблемка. Волога то тут є, все це є. Якби. Ну, вже різниця є. І трактор іде він, що по бетону. Воно виходить, я його заборонував, сирувато було, і потім ще дощ пройшов і приплескав його це все діло гарно. Так що рано ще хуже, чим пізно, оказується так. Ну, що робить? Культивіруємо. Культиватор, цей год культивація все одно. Трактор іде трошки легше, він, хоча й твердо, але трошки легше. Культиватор свою роботу робить, працює нормально. В кабіні жарко, на вулиці жарко. По трактору вже п'ять шістсот вісім мотогодин.
Де долинки оце, тут було е, ну, сиріше ще. Даже воно за слідами трактора, як я ходив, видно трошки так, не сильно боронками закрило. Дискувалося так, боронував так, культивіруємо так. То там ще хуже. А тут ось на бугорку воно тут уже було підсохше, і зараз даже розробляється краще і сиріше, чим у долині. Виходить, виходить, що ефект від закриття вологи є, якщо він правильний. Так, готуємо сою ми для посіву. Зараз будемо. А ну давай. Бактерії ризоактив два літри на тонну. Гумікора два літри. Гуміама двісті мілілітрів. На десять літрів води і в бетономішалку. Води, да, води шість літрів виходить у нас.
Ну, ризоактив плюс шість.
Ну, в сумі виходить десять літрів усього. шість літрів води, два літри того, два цього і ще двісті мілілітрів. Давай, погнали. О, чорне вже пошло. Пів літри ж, Льоха, да?
Ну да.
А ну, може, поки виключить, хай переколоти, тоді ще трохи. Чи ні?
Ну, ще трохи, ну відро отсипать, воно тут, а тоді ще до... до...
Ні, так надо, щоб вже воно все перемішало.
А.
Бо там унизу може одна й та сама соя. А ну попробуй ще трохи нахилити. Оп-оп, багато. Зараз подивимось, вона мокра вся ж.
А воно, а ну давай, нахиляй на мене. Нахиляй, нахиляй, не бойся.
Ну, он суха видно.
Давай, давай ще.
А ну стой, суха пошла, бач?
Ну я ж кажу, що багато.
Знаєш, треба менше сипати.
Ну да. Так так мокра, диви, бетономішалка. А тут суха.
Ну так.
Ну, так по...
Уся вже мокра.
Не, вон вся суха.
Де в краю?
Тут буде мокро, а там знов суха буде.
М. Ну да, то по чуть-чуть хай висипається, мов.
Да може надо пирскать трохи.
Так а при чому? Тоді воно мокре вийде, а там сухе останеться без води вже, ну, води ж там не буде.
Ну, а там сухе і неравномірна ж обробка. Може надо туди пирскать просто аж.
Конечно.
Або сипать менше її. Її теж довго колотить не надо, бо бач, вона починає облазить.
Ну, то сипать менше надо.
Або двадцять п'ять кілограм засипати, щоб на чот- літру на чотири части ділити тоді.
Ну так засипай двадцять п'ять. Быстрей би колотнув і висипав.
Конечно, ну і все, быстренько.
Ну, щоб на чотири части ділити.
Бо так це до хрена не засипали, воно.
Ну ладно, цю вже давай цей.
Висипай.
Або лопаткою перемішати.
Да, багато це насипали.
Висипай сюди в ночах лопатою помішай.
Да, то проще быстро в ночку.
Ну висипайте.
Хорош, хорош, подожди.
Ну, отлично. Ти побило і трохи вже, бачиш.
Ну, по двадцять п'ять кілограм, значить, надо тоді. Літру налий сюди, ля.
Та для чого тобі тут чиста вода?
Провірить, як він буде, чи його часто качать, чи ні надо. Да надо виключать, бо так бач.
Да, бо так розлітається, блядь.
Розлітається чорті куди. Воно ж і так перемішало, виключив та і все.
Останови мене трошки, ну, все.
Це ж ми так робимо все, щоб чотири тонни сої получити.
Бери.
Без удобрень, як люди, поняв? Без удобрень, без нічого.
А, по чотири тони із гектара?
Ну да.
Та ну з таким усилом по п'ять должно бути.
По п'ять, ну хай по п'ять, ладно.
Ти ж воно
Да там все.
і з палкою получається по три, а тут ні, ні, так воно діло не діло.
Не делается. Накачуй, пробуй пирскать.
Я вже накачала.
І наскільки його хватить. Льоха, диви, нормально цією штукою можна.
Нормально.
Сіємо сою. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. Ще так ми не сіяли ніколи. Сіємо і сніг пролітає. Передає камера чи ні. Ну це просто вообще якась погода. Непонятно, що твориться. Сьогодні мінус один був приморозок. А земля сохне. То жара валила, в шортах ходили. Сьогодні в зимніх курточках. І ждать уже хто зна що. Пилюка, бачите, яка? Отаке. Земля то вроді би і прогріта. Поки дождеться тепла, воно висохне вообще все. Цей год вообще ячмінь під снігом побув. Сою сієм, правда, ще не зійшла, но теж вже під сніг попала. І жара така вале, і холодно, і вологи там небагато. І думай, що робить. І сіять рано холодно, і в сухе посіять, так толку ніякого.
Через п'ять хвилин. Через п'ять хвилин після снігу.
Сіємо і зразу коткуємо. Так як тут уже накультивіроване. На цій ділянці це вже інша, де я культивірував і було, ну, сиріше, вологи більше. Так тут тихіше хожу, вон десять з половиною. Там, от, там швидше ходив. А тут почало сою викидати. Хоча язички оці всі стоять. Землю аж кидав так трошки. Це площа, тут ми вносили деструктор стерні. Там за кущами не вносили. Була озима пшениця, задіскували, чи потім оранка була. Отакий стан ґрунту у нас зараз. М'яко, звісно, трактор іде, ну, легко, м'яко-м'яко. Забороноване, ну, волога є ще. Отак культивірується воно.
Местами глибоко. Хоча воно, воно взагалі м'яко, далі я рию. Тут навіть без культивації. Бур'янів немає, все чисто. Соняшник заходить. Перед пшеницею був соняшник. Що сказати по висновок по дискуванню можна зробити, що якщо стерню залущувати. Отпада цієї соломи практично нема. Тут був деструктор, її нема. Там деструктора не було, стан, ну, такий самий. Можливо, там щось буде на врожайність, різниця. Ну, воно було задісковане і приоране все глибоко. Розвороті ось тоне. Так це ще що цей на широкій резині, якщо вісімдесятка з звичайними, то й взагалі лізе. Хто зна куди. Вирівнює, є отака грудочка. І вона така вже суха. Ну так, культиватор з роботою своєю справляється. Мороз був у нас п'ять градусів. Наробив трохи лиха він, звісно. Ну, тут я став ходити четвертою, повишеною виє, правда. Чогось так ці трактора зроблені. Можна і шостої, в основному шостої пониженою культивірував. А ти щось почав, шоста, сьома їдеш, на понижених наче не так, а от коли, ну, по трасі їдеш і десь із горки чи різко газ кидаєш, аж такий гуркіт наче йде, чи ричання. Якби якийсь чи підшипник, чи шестерня. Вирішив ходити на понижених поки. Побачу, це покультивірую. Не знаю, що може бути. Хто знає, підскажіть. Думаю, мо хвостовик там почав відкручуватися, так, ну, не знаю. Це не в коробку, не в мост ще ніхто нічого не робив, п'ять шістсот мотогодин. Можливо, вже пора. Культивірував, вже небагато остається. Дощ промрячав, отаке з трактором зробив.
Даже бутилку не знімай. Як Сеня придумав. Льова летить. Мать, да. Що ж там пакет вилетить, диви. А, а, бачиш? О, да і як. Я все прикопив, це пап. Вона убери пойде, ну,
Зерна ще багато.
А?
Я...
Зерна? Ні.
Зараз як розвертати його. Ну, ззаду.